Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео ми розберемо вивід з проекту Bytelixir. В попередньому відео я розповідав, що це за проект і як в ньому заробляти, але коротко нагадаю, що він не потребує зовсім вашої уваги, ви просто встановлюєте і все. Він вам приносить дохід за те, що ви користуєтеся інтернетом. На комп'ютері, телефоні, планшеті без різниці, всюди він працює, на декількох пристроях так же само, всюди працює. Тому сідайте позручніше, відео буде цікавим і корисним. А доки буду переходити безпосередньо до відео, ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, адже стараюся саме для вас шукати такі легкі способи заробітку. І тепер, коли вже підписалися, давайте пігнали, виведемо кошти з даного проекту. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого виводу, я вже по традиції декілька слів розкажу вам про свій безкоштовний телеграм-канал, адже саме в ньому ви знайдете дуже багато різних способів заробітку. Там кожного дня виходить актуальна інформація по тому чи іншому проекту, або якийсь новий проект, нова тапалка, новий airdrop, launchpad, launchpool, ну і тому подібне. Посилання на мій безкоштовний телеграм-канал буде в описі під цим відео. Переходіть, підписуйтеся для того, щоб бути в курсі всіх новин по тому чи іншому проекту, в якому ми заробляємо, в якому пробуємо заробити. І також, звісно, я особисто буду надавати вам підтримку, якщо вас буде цікавити те чи інше запитання. Тож буду радий всіх вас бачити у своєму телеграм-каналі. А зараз давайте перейдемо безпосередньо до самого проекту і поставимо кошти на вивід. І так, на моєму балансі зараз п'ять доларів тридцять два центи, мінімалка звідти п'ять доларів. І так, деякий час я вже проектом користуюся і з'явилася проміжна статистика. І ось пік мого доходу, скільки я заробив максимум за день, це сорок дев'ять центів. Це було двадцять третього квітня. Вчора заробив трошки менше, це є сорок п'ять центів. Ну і сьогодні ще день не закінчився, але вже тридцять сім центів є. Зараз я включу свій ноутбук, планшет, буду щось дивитися на фоні, працювати. І я думаю, теж до сорока п'яти центів за сьогодні витягну. Це і досить непогано, як на один проект, в якому можна заробляти зовсім без вкладень, просто за те, що у вас встановлений є цей проект на телефон, комп'ютер чи там планшет. Тому користайтеся, посилання на даний проект буде також в описі під цим відео. А зараз давайте перейдемо безпосередньо до виводу, поставимо на вивід і побачимо, за скільки часу кошти нам прийдуть. І чи взагалі даний проект виводить, щоб ми знали, чи можна продовжити в ньому заробляти. Беремо виплати. Далі нам тут треба підтвердити свій номер телефону, і тут пише, що не можна прив'язувати один номер телефону до декількох облікових записів. Тому майте це на увазі, якщо ви створюєте два чи більше облікових записи, і коли ви будете хотіли вивести, у вас має бути додатковий номер телефону. Ну, може бути це не ваш, може бути там мами, тата, але тим не менш на кожний обліковий запис свій номер телефону.
Тож, давайте я прив'яжу швиденько номер телефону. І так, підтвердив я свій номер телефону і зараз будемо ставити на вивід. Я буду виводити на біржу Bybit, посилання на неї буде також в описі під тим відео, хто ще не зареєстрований, а кому немає вісімнадцяти років, можете реєструватися на біржі BingX. Посилання буде також в описі під цим відео, там не потрібна верифікація, тобто ви спокійно можете реєструватися, якщо ви не повнолітній, і можете спокійно на даному сайті заробляти. І так, я буду виводити в доларах U S D T, є також доступний у нас Tron, Dash, B N B, Matic, навіть в Ton, але в Ton мінімалка вісім доларів, думаю, наступним разом буду в Ton виводити Litecoin, Bitcoin і Ефір. Зараз мені доступний вивід в шести криптовалютах, тому що там нижча мінімалка. І в доларах мінімалка на вивід є п'ять доларів, тому я буду виводити п'ять тридцять два, якщо це вдасться. Вибираємо знизу мережу Tron, ви повинні скопіювати завчасно собі адрес на біржі, на яку ви хочете виводити. Думаю, ви знаєте, як це все зробити. І тут вказуємо даний адрес, який ви копіювали. В моєму випадку це з біржі Bybit. Тоді проходить декілька секунд, ваш адрес перевіряється і вже, як ви бачите, є доступно відправити заявку, тобто подати заявку на вивід. Я думаю, що відразу виводиться вся сума, в моєму випадку це п'ять доларів тридцять два центи, і давайте нажмемо «Отправить виплату». Ага, ще прийшов нам код на нашу електронну пошту, тож ми повинні його сюди вказати. І так, ви вводите код, далі нажимаєте «Заказати виплату» і все. Пише: вітаємо, ви, ми отримали вашу заявку на вивод. Підождіть, будь ласка, доки вона буде опрацьована. Нажимаємо «Закрити», зараз будемо бачити, чи знялися в нас кошти, чи як все це буде відбуватися. Так, в нас кошти списалися, як ви бачите, в мене по нулях. І також так само тут такий банер пише, його можна було прочитати ще раніше, що е, потрібно впевнитися, що ваш гаманець, на який ви виводите, чи біржа, приймає таку мінімальну суму, яку ви виводите. Тому що якщо дана сума, яку ви виводите, буде меншою за суму, яка є мінімальна на поповнення тої чи іншої біржі, чи там гаманця, то ваші кошти можуть бути втраченими. Тому звертайте на це увагу, наприклад, якщо ви вводите Tron чи Matic, який мінімальний депозит на ту чи іншу біржу, чи на ту чи іншу платформу, чи взагалі гаманець. Якщо, наприклад, ви виводите вісім, а мінімалка десять, то вам ці кошти не прийдуть. Тому майте це на увазі, щоб в разі чогось ви не втратили свої кошти. Я думаю, що десь тут повинна появитися дана виплата, тож горнемо вниз, а ось ще якийсь банер. А, у вас є активна одна виплата, в даний час ви не можете зробити більше виплат. Почекайте, будь ласка, доки ваші всі виплати будуть завершені. Тобто, якщо ви поставили один раз на вивід, ви не можете наступний раз вивести, доки не буде опрацьований попередній вивід. Ну, з цим зрозуміло. І ось є дана виплата наша, п'ять тридцять два, реквізити, двадцять п'ята година. Статус пише «Отправлено». Невже вже так швидко воно відправило мені кошти? А ну давайте перейдемо на біржу, я погляну, чи дійсно кошти вже прийшли.
Раз пише відправлено. Ось, як ви бачите, якраз з'явився банер п'ять доларів тридцять два центи. Пройшло буквально дві хвилинки, як вже кошти на моїй біржі. Дуже-дуже швидкий вивід. Що я здивувався, думав, буде потрібно чекати декілька годин, можливо, навіть і днів. Але ні, буквально дві хвилинки пройшло і кошти вже на моїй біржі. Давайте перейдемо на біржу, щоб в цьому переконатися. І так, зайшов я на одну з своїх бірж, і давайте зайдемо тепер в сповіщення. І дійсно, як ви бачите, п'ять тридцять два, навіть триста двадцять чотири, все до цента мені зарахувало. двадцять друга дев'ятнадцять, двадцять друга шістнадцять ми ставили на вивід. Ну, там чотири хвилинки буквально прийшло, доки прийшли мені кошти. Дуже швидко заплатили, і це мене приємно радує. Тому можете спокійно користатися. Дана площадка платить, встановлюйте якомога більше пристроїв, підключайте, роздавайте своє реферальне посилання, щоб також заробляти на е, своїх там родичах, друзях, близьких за те, що вони будуть користуватися даним проектом. А також ще скажу, що хочу собі встановити в даному проекті проксі. Е, поки що не розібрався, як це все працює, але як розберусь, то знімлю окреме відео, тому що за проксі теж можна додатково ще заробляти. Посилання всі будуть в описі під цим відео і всім якнайбільше заробити.
Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій ютуб канал, всі посилання будуть в описі під цим відео. З вами, як завжди, був Sakolik, всім пока-пока.